Вітаю! Проєкт «Наші за кордоном. Прості правила в складних переговорах». Чому вони кричать на мене? А, дуже часто люди не можуть витримати емоцій інших людей, а, тому що їм здається, що а, в сильних емоціях, які виражаються навіть у крикові, а, це фактично посягання на цілісність емоцій, психологічний стан того, на кого кричать. Але насправді це може бути зовсім не так. Я вже казала, що може бути багато причин, чому люди кричать. Перша причина – це тому, що вони так розмовляють. Я розумію, я колись приїхала в село, скажімо так, я казала: мама, чому вони кричать весь час? А вони так розмовляють. Через п'ять хвилин вони перестали кричати, вже цілуються, там розмовляють і так далі. А вони кричать, тому що вони хочуть достукатися. А вони достукатися хочуть, тому що поки що ми, тобто здається, що ніж, чим голосніше ми говоримо, тим більше шансів, що нас почують. А так на нас ніхто не звертає увагу. Наприклад, маленька дитина кричить, да? Вона хоче, щоб її почули. Вони можуть кричати, тому що вони вже не можуть не кричати. І коли вони кричать, хай іноді прокричаться. Якщо будете розуміти, що це не про вас, то точка кипіння, оцей пар виходить, а потім людина каже: ну то що? Я, я, я вже не знаю, що робити. От якщо що робити, емоція пішла, дозволяємо людині а, висловитися. А що робити, це вже там більше про сухий залишок, залишок і а, про, про, про раціональні рішення. Ем, тому що я би тут ще згадала, що є конфлікти холодні і гарячі. Да? Холодні в конфліктах, коли людина так, та все в порядку, та все в порядку. Да? От. А, і я іноді роблю такі речі, що я розігріваю конфлікт, а, щоб прокричалося. Оце як нарив, який взриває, і коли зірвало, то потім вже наступає виздоровлення. Але тут треба також трошки бути обережними, тому що в наш час, в час дуже складної ситуації, в якій ми всі опинилися, дуже багато про травму. І коли я в одному випадку намагалася розігріти конфлікт, то я отримала тільки цунамі. Да? Тому я залишила ситуацію, дала можливість це пережити людині, і вже ну, пройшов рік, і ми повернулися в русло конструктивних розмов, і навіть можемо згадати те, чому все так ситуація, тобто розповісти, як я бачила ситуацію, як людина бачила ситуацію, тому що знову-таки виникло, як на мене, на пустому місці. А, ще одне, що треба розуміти.
Е, коли ви будете стикатися з складними ситуаціями, де складні емоції, а всі складні емоції розвиваються по певному циклу. Поспостерігайте це, наприклад, за своїми дітьми, за собою. Наприклад, я дитині казала, там, роби уроки. Спочатку йде відмова. Відмова з істерикою. Потім починається, а може давай я там трошки зараз зроблю, а трошки коли погуляю. Тобто торгуватися люди починають. Може десь такі рішення, які компроміси. Да? А коли не виходить торгуватися, починається злість. Да? Що це? Це ну, не начебто програш, тому що я хотів, я цього не добився. А чекайте, не відповідайте на злість злістю, тому що це минеться, пройде, людині це треба через всі ці цикли пройти і все це пережити. Потім починається сум і депресія. Тобто таке потихеньку вже якось людина переживає ці складні рішення чи складні емоції, тому що вона вже розуміє, що так не буде, як вона хотіла. Їй треба це пережити. Не заспокоюйте, там, не кидайтесь рятувати, дайте їй трошки в цьому побути, почекайте. І прийняття. Тобто, коли людина прийняла ситуацію, от їй треба по цьому колу прийти, це крива гніву або злості, ще кажуть Елізабет Кюблер-Росс, тобто це, ну, наукове підґрунтя під цим є. О, спостерігайте за собою, якщо вам зараз погано, ви торгуєтесь, ви, ви злість відчуваєте, а з вам, вам не дали те, що ви хотіли, у вас буде депресія. За депресію буде прийняття. Да? І там, де буде прийняття, почнеться пошук рішень. Тобто допоможіть собі це пройти і допоможіть іншим, тобто перечекати або пройти. От хоча може бути застрягання на певному етапі, і там, можливо, потрібна буде якась допомога, якесь втручання, щоб оце, оце коло гніву чи коло злісті, злості цієї воно пережити. А, ще одне. Якщо людина про щось кричить, це значить, що щось, якась потреба є незадоволена. Наприклад, мати може кричати на когось, тому що незадоволена потреба безпеки, безпеці її дитини. А хтось живе в приміщенні, яке не відповідає гігієнічним санітарним нормам, а, або навпаки, там воно не є безпечним з точки зору збереження особистого майна, грошей і так далі, питання безпеки. Да? Тобто, і причому безпека в першому разі це буде одна безпека, а в іншому випадку це буде зовсім інша безпека.
І тоді ми розуміємо, запитуємо знову, що для тебе безпека? Що треба розробити, зробити, щоб ти відчував себе безпечно? І коли ми підемо в дії і дамо людині, наприклад, от тобі а, ключ, замочок, зачиняй двері, або поки тебе, тебе нема вдома, перенось там речі а, там в офісне приміщення до нас, тому що ми поки що там. Як тільки ми задовольнили потребу, наприклад, в безпеці, але ця потреба задовольняється в конкретних діях. А у людини потреба задоволена, не виникає негативна емоція, і вона просто перестає кричати. А, приклади. Вони не розуміють, що якщо в нашій компанії е, буде все погано, то ніхто з них не буде отримувати роботу. Да? Тобто не буде грошей, не буде роботи. Е, людини запитуєш, для вас це про це, про це? Ну, звичайно, про це. А до, до того, поки, поки у людини не запитали, про що це для неї, це вулкан емоцій, це а, почервоніння, це піна з рота а, і сльози. Да? І вона може кричати, навіть не усвідомлювати, чому вона кричить. Тому можна запитати, це про це, це про це, коли вона точно називає причину, про що, про що це, їй просто легше. Тому що коли я бачу об'єкт, який мені а, де задає болю і страждань, я розумію, так воно матеріалізоване, зматеріалізовано, я знаю, що робити. І ці страхи, упередження проходять, і ну, стає не так боляче. Емоція змінюється. А, у мене колись була розмова з моєю дуже близькою людиною, я не буду казати, хто це, але а, мова претензій розмов, що ви погані батьки, я вам ніколи більше не дам там свого, свою, тобто дитинку буду за нею там і так далі, тому подібне. От, а, відстороняєшся і слухаєш, тому що людина кричить не про тебе, людина кричить про себе. А, і я кажу, це все чи ще щось? Ну, якщо в тебе час є, то поговори зі мною, бо мені поговорити нема з ким. Да? Тобто, і з тих пір у мене правило, там, п'ять хвилин, зателефонуйте рідним. Тепер всі один одного люблять, а, і ми спокійно розмовляємо про прості речі, де нема, нема а, причини е, бути ображеними один на одного. Пробуйте. В складних ситуаціях класно працюють прості рішення. Виходять у того, хто робить. Бажаю успіхів!